Диво-гриб знайшов у Трачі Косівського району Іван Грабчук. Сім в одному. Так свою знахідку описує чоловік. Працює він на Коломийському автопідприємстві, а у вільний час пан Іван ходить до лісу по гриби.
Випадкова знахідка в мене вийшла. Пішов по гриби, люблю ходити по гриби. Це вечором, буквально в неділю вечором, бачу, бачу саму шапочку. Почав гриба, як то кажуть, брати в кошик, дивлюся, там щось більше є. Я так то обережно викинув, і вийшло, як то кажуть, є сім чудес світу, а це вийшло сім чудес грибних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Живу коло лісу недалеко, так що тихе полювання, це, як кажуть, моє хобі. Ну так знаходив десь гриба великого, ну так десь кілограм, може десь більше таке, ну але це ж, знаєте, він десь так має десь до пів кілограма ваги цей гриб такий десь так.